Spider-Man 2 – одна із найгучніших ігор цього року, а також одна з найбільш технічно досконалих ігор. Гра є довгоочікуваним, хоча й циклічним покращенням технологій, які ми бачили у двох попередніх частинах Spider-Man на PS5. Небагато ігор можуть похвалитися таким рівнем деталізації у відкритому світі, як у Spider-Man 2, а вражаючий масштаб і неймовірна швидкість – це те, на що варто звернути увагу. Головна фішка Insomniac – це чудова реалізація трасування променів, а також безліч графічних режимів і налаштувань. То як виглядають ці режими в порівнянні з точки зору графічних налаштувань і продуктивності, і чи не створює покращена деталізація Spider-Man 2 якісь нові проблеми для PS5? Загалом Spider-Man 2 має два графічні режими, які мають кілька додаткових опцій. Є режим продуктивності, який націлений на вищу частоту кадрів, але з меншою чіткістю зображення, і режим якості, який пропонує краще зображення з меншою частотою кадрів. В обох режимах присутні RT-відображення, тож цього разу немає режиму продуктивності без трасування променів. Якщо говорити про базові графічні налаштування, то ці два режими виглядають дуже схожими на перший погляд. Обидва режими пропонують однакову графічну складову, окрім якості зображення. Однак, якщо ми подивимося трохи ближче, побачимо чіткі відмінності між цими двома режимами. Перше, на що я вирішив звернути увагу, це відображення з трасуванням променів. В режимі продуктивності вони дещо менш деталізовані, ніж в режимі якості, чого і слід було очікувати. Обидва режими використовують шахову реконструкцію, але режиму продуктивності явно бракує тієї додаткової чіткості, яку пропонує режим якості. Я також помітив деякі вагомі відмінності у охопленні відображень між цими двома режимами. В початковій сцені на цьому кисневому баку не вистачає RT-відображень у режимі продуктивності, натомість, схоже, використовуються кубічні карти з меншим рівнем точності. Відображення на прозорих поверхнях, таких як скло годинника, шафи та тераріум, повністю відсутні. Метал на дверних ручках та металевій накладці понизу дверей також немає RT-відображень в режимі продуктивності. Ми також можемо помітити відсутність RT-ефектів на склянках позаду, а також на синіх шафах в коридорі. Під час геймплею я також це помічав. У цій шафці з трофеями є RT-відображення на прозорій скляній поверхні, а також на самих напівглянцевих трофеях. У режимі продуктивності ці відображення повністю відсутні, так само як і на стовпі вуличного ліхтаря, а також на інших металевих поверхнях у грі. Крім того, я помітив, що режим продуктивності має питання до RT-відображень на дуже віддалених поверхнях. Мабуть, найбільш помітним погіршенням є відсутність відображень на вікнах автомобілів. У режимі продуктивності вікна автомобілів отримали кубічні карти, які виглядають нормально, але з явно низькою роздільною здатністю. Немає відображень автомобілів, людини павука чи пішоходів. У режимі якості RT-відображення використовуються для всього кузова автомобіля, тому на вікнах відображаються чіткі та детальні відображення, як і на фарбі автомобіля. Літаючи світом, різниця між цими двома режимами не така вже й велика, Але зблизька відображення в режимі якості точно на крок попереду. В мене склалося таке враження, що в режимі продуктивності зникає багато прозорих відображень у грі, а також зникають відображення на певних поверхнях. Якщо порівнювати два режими один з одним, то можна помітити значні відмінності, але я вважаю, що в цілому режим продуктивності має цілком пристойний вигляд. Дуже важливо, що в режимі продуктивності збереглися відображення на вікнах будівель, поверхні води та більшості глянцевих непрозорих поверхонь, які займають основну частину трасування променів Spider-Man 2. Листва також погіршилася, щоб досягти високого рівня продуктивності. Якщо ви подивитесь уважніше, то побачите, що листя в режимі продуктивності трохи менш щільне на відстані, а наближаючись до нього, воно стає щільнішим. Трава також промальовується набагато далі в режимі якості, кількість трафіку людей також зменшена в режимі продуктивності. Для спокійного трафіку, тобто для людей, які сидять на лавках, за столиками, різниці в щільності практично немає. Але коли ви спостерігаєте за людяною вулицею, то в режимі якості щільність людей помітно вища. Проте на відстань обидва режими мають однаковий перехід від 3D-моделей до 2D-імітацій приблизно в одній і тій же точці від камери. Якість тіней також трохи краща в режимі якості, з дещо вищою роздільною здатністю по всьому ігровому світу. Тіні виглядають дещо м'якшими і менш чітко вираженими в режимі продуктивності. Волосся персонажів також виглядає спрощеним в режимі продуктивності, з меншою кількістю волосин і менш деталізованим виглядом, ніж ми бачимо в режимі якості. Якщо порівнювати два режими, доступні в Spider-Man 2 та Spider-Man Remastered 2020 року, то вони виглядають схожими, хоча є деякі відмінності. Якість трасування променів покращилася і позбулася того злегка блочного вигляду, який ми бачили в минулій грі. В статичному вигляді трасування променів у Spider-Man 2 виглядає дуже гладким, незважаючи на використання шахової техніки, як і в попередніх частинах гри. Хоча іноді нове трасування має дещо більший аліасинг, але воно також має більше деталей. Якщо поряд поставити режими продуктивності RT і якості у Spider-Man Remastered, то роздільна здатність відображень була головною відмінністю між ними. Але цікаво, що всі поверхні, які мали RT відображення в попередній грі, також мали RT відображення в режимі продуктивності, на відміну від Spider-Man 2. Це також стосується автомобільних вікон, які мали чудові RT відображення в першій грі про людину-павука. В режимі продуктивності Spider-Man 2 цих відображень на вікнах немає, на додачу до відсутності інших RT відображень по всьому ігровому світу. Пішоходи мають приблизно такий самий рівень, який ми бачили Spider-Man Remastered, з такою щільністю пішохідного трафіку між режимами продуктивності RT та якості, а волосся має таку саму різницю, яку ми бачимо і в новій грі. Загалом, співвідношення налаштувань між різними графічними режимами в обох іграх схоже, хоча в Spider-Man 2 графічні ефекти гірші в режимі продуктивності. Поговоримо про якість зображення.
Режим продуктивності страждає від більшого аліасингу на дрібних деталях, ніж режим якості, що особливо помітно на цих будівлях, і він виглядає менш деталізованим. З точки зору роздільної здатності, режим продуктивності працює в діапазоні від 1008p до 1440p, реконструкція відбувається за допомогою Temporal Injection від Insomniac до 1440p, а режим якості від 1440p до 4К, а саме реконструйованому 4К. Обидва режими добре виглядають на екрані з роздільною здатністю 4К, але режим якості явно має перевагу, що особливо помітно при відображенні деталей на великій відстані. Режим продуктивності не завжди має дуже чисту роздільну здатність, хоча я вважаю, що він все одно виглядає цілком пристойним. Отже, це базові графічні режими, але гра має також дві додаткові опції. Ви можете увімкнути вивід 120 Гц, що дозволить режиму якості працювати в 40 кадрів, але знижуючи роздільну здатність ближче до 2К. Також ми маємо можливість вмикати та вимикати VRR. За замовчуванням стоїть режим згладжування, який, схоже, не впливає на зображення, але вибір режиму без обмеження може трохи змінити роздільну здатність. Ці опції краще сприймати як налаштування, що дають змогу вам точніше налаштувати гру під себе. Це впливає на продуктивність, про що я розповім пізніше, але графічні ефекти залишаються приблизно такими самими, як і у звичайному режимі. Яка ж частота кадрів в Spider-Man 2? Почнемо з режиму продуктивності. Spider-Man 2 переважно досягає і утримує частоту в 60 кадрів з дуже плавним рухом під час звичайного геймплею. Однак, коли на екрані багато альфа-ефектів, гра може просідати на невелику кількість кадрів. Вступна частина гри чудово демонструє ці моменти, але в решті гри такі моменти трапляються рідко. Я також помітив деякі просадки частоти кадрів, пов'язані з переміщенням під час подорожі відкритим світом. Переміщення на дуже високій швидкості іноді може спричинити невелику прогалину на лінії часу кадру, що зазвичай являє собою просадку в один кадр. Це не є великою проблемою, і відтворювати відкритий світ з такою високою деталізацією, на такій швидкості і при цьому утримуючи все це в 60 кадрів, це велике досягнення. Під час звичайного геймплею Spider-Man 2 відчуває себе дуже добре в режимі продуктивності. У режимі якості пропонується 30 кадрів, які тримаються дуже стабільно. Невеликі стрибки частоти кадрів характерні для режиму продуктивності, але в режимі якості вони практично відсутні, за винятком кількох кадрів, які просідають під час найскладніших моментів у вступній частині гри. В катсценах спостерігаються невеликі заїкання під час перемикання камери, оскільки гра утримує додатковий кадр для TAA, коли змінюється сцена. Це також присутнє і в режимі продуктивності, але в режимі якості це більш помітно. Знову ж таки, загалом гра працює в ідеально стабільних 30 кадрах, і критикувати тут практично нема за що. При частоті 120 Гц режим якості переходить в 40 кадрів, що дозволяє використовувати перевагу більш високої частоти оновлення екрану, щоб досягти середини між режимами 30 і 60 кадрів. На додачу до цих опцій Spider-Man 2 також пропонує режими VRR, а саме вимкнений, згладжений та без обмеження. Режим згладження по суті аналогічний VRR за замовчуванням на PS5, вирівнюючи будь-які падіння частоти кадрів, які можуть виникнути під час гри. А режим без обмежень дозволяє Spider-Man 2 перевищити цільову частоту кадрів.
В режимі без обмеження ми отримаємо від 40 до 60 кадрів в режимі якості і від 60 до 80 кадрів в режимі продуктивності. Приріст частоти кадрів не вражаючий, проте плавність зображення помітно підвищується, якщо не сказати, що кардинально. Як і попередні ігри Insomniac та більшість перших ігор Sony на PS5, Spider-Man 2 має відмінний технічний стан. Продуктивність висока, а графіка виглядає чудово широким набором графічних режимів. Не можна нарікати на якість графіки, адже гра просто дуже добре оптимізована незалежно від обраного вами режиму. Є лише один недолік: візуальна різниця між режимами якості та продуктивності тут трохи більша, ніж в першій грі від Insomniac. Окрім налаштувань роздільної здатності, волосся та відстані промальовування, RT відображення були трохи порізані для режиму продуктивності, охоплення трасування променів менше, ніж у режимі якості, і трохи менше, ніж у режимах продуктивності RT у попередніх іграх про людину-павука. З усіх доступних режимів особисто я, напевно, все ще схиляюся до режиму продуктивності, щоб отримати найкращий ігровий досвід. Режим якості також працює дуже добре, і я думаю, що 40 кадрів – це золота середина для тих, хто хоче зберегти графічну частину, але також хоче віддати перевагу більш плавному зображенню. Будь-які переваги тут є суто питанням особистого смаку, оскільки кожен режим дуже добре налаштований, щоб забезпечити привабливе зображення. Таким чином, Spider-Man 2 – це ще один технічний тріумф Insomniac. Це прекрасна гра, яка має бездоганні графічні та продуктивні показники в кожному з доступних режимів. А якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Завітайте на Patreon за адресою digitalfoundry.net, щоб отримати якісний контент з раннім доступом. А щоб спілкуватися з нами, використовуйте соціальні мережі. Дякуємо за перегляд.